Я прийшла в міжнародну місію Слово Боже три з половиною роки назад. І я невимовно щаслива, що я сюди прийшла. Я ще така щаслива ніколи не була. Моє життя змінилося повністю, кардинально. Помінялося так, що неможливо впізнати. І найліпше в тому всьому, що я можу тут виконати волю Божу. Я так хотіла бути з Ісусом Христом, але я не розуміла, як. Я так хотіла мати якусь таку, знаєте, хоч трошки щось до такого близького до, до духовності. Я би хотіла бути дитиною священника, я не знаю, там, бути імостю. Я все, що хоч хотіла, просто бути якось ближче до Ісуса Христа. І коли я прийшла в міжнародну місію Слово Боже, мені дали таку можливість служити Ісусу Христу тим, що я вмію, тим, що я можу. Приходьте на курс Слово Боже, і ви зможете так само знайти своє призначення, оприділити, який у вас дар Духа Святого, і ви зможете проповідувати Євангеліє, ви зможете відкрити всі таланти, і все. Ви зможете присвятити все своє життя Ісусу Христу, виконати своє призначення. Якщо маєте таке в серці, шукайте Ісуса Христа, приходіть до нас в церкву. Тут во, реально, багато, так багато любові я ще ніколи не відчувала. Стільки уваги, турботи, так багато Ісуса Христа. Щось неймовірне, я вам кажу. І я, я дуже хотіла бути причетна до такого, я завжди відчувала таке в собі. І тут мені допомогли реалізуватися, духовно відкритися, і завжди направляють, обрізають те, що не потрібне. І е, завдяки тому і моє життя міняється. Бог благословляє стільки благословень, я не бачила ніколи в своєму житті. Я надзвичайно щаслива. І я дякую Міжнародній місії Слово Боже за те, що вони так дбають про мене. І я знайшла своє призначення тут. Саме тут. Я вас теж кличу, приходіть. Ісус Христос прийшов, щоб всі, кожна людина мала можливість ходити в Дусі Святому. Не просто мати дари Духа Святого, бо тому що коли людина ходить в Дусі Святому, вона так живе, вона спасає, вона проповідує, вона світло, сіль для того світу, вона приклад. А можна мати дари Духа Святого. Я вам скажу, дари Духа Святого люди мають навіть коли вони йдуть з церкви, бо Бог це дає як подарунок і потім його не забирає. Тобто молитва на мовах, зцілення, пророкування і так далі. В кожній церкві має бути на першому місці Слово Боже. Ісус Христос! Ісус Христос прийшов з іменем Слово Боже. І ми маємо Його нині біля себе. Кожен день. Біблія. Відкриваємо Біблію, читаємо, досліджуємо Писання, і там буде Ісус Христос. Але не просто коли людина читає Слово Боже, але коли і виконується Слово Боже, не тільки читається. Коли люди живуть по тому Слову, тоді на Слово Боже сходить дух, люди отримують силу і можуть допомогти собі, в першу чергу, позбутися проклять і так далі, і іншим людям можуть допомагати. Тому Ісус про нас подбав. Головне, щоб ми виконали те, що Він каже.